В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску двадцять дев'ятого серпня День пам'яті захисників України. Турнір з волейболу пам'яті ізмаїльських волейболістів. Усікновення голови святого Івана Хрестителя. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальнобойові втрати противника станом на двадцять дев'яте серпня орієнтовно такі. шістсот дванадцять тисяч триста дев'яносто осіб особового складу, вісім тисяч п'ятсот сімнадцять танків, шістнадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять одиниць бойових броньованих машин, сімнадцять тисяч п'ятсот сорок дев'ять артилерійських систем, одна тисяча сто сімдесят чотири реактивних системи залпового вогню, дев'ятсот тридцять дев'ять засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят вісім літака, триста двадцять вісім гелікоптерів, чотирнадцять тисяч триста шістдесят дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять три тисячі сімсот шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять одиниць спеціальної техніки. двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Цього дня в Ізмаїлі на новому кладовищі вшанували пам'ять загиблих захисників. Подробиці дивіться далі.
двадцять дев'ятого серпня відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом президента України від двадцять третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер шістсот двадцять один для увінчення героїзму військовослужбовців і добровольців, які віддали своє життя за батьківщину.
Героїчним символом та прикладом нездоланності воїнського духу українців у дві тисячі чотирнадцятому році став Іловайськ, де українські воїни опинилися сам на сам із підступним та нещадним ворогом. У протистоянні з російськими загарбниками наші захисники билися до останнього, гинули, але перемагали ворога своєю стійкістю і непохитністю.
Цього дня в Ізмаїлі біля Алеї Слави на новому кладовищі відбулося урочисте покладання квітів до могил загиблих героїв. На церемонії були присутні перші особи міста та району, військовослужбовці, представники правоохоронних органів, близькі та рідні загиблих військових. На початку пролунав гімн України та була оголошена хвилина мовчання на честь полеглих українських військових, цивільних та дітей.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще
Відзначення Дня пам'яті захисників України саме двадцять дев'ятого серпня обрано не випадково. Саме в цей день у дві тисячі чотирнадцятому році в ході російсько-української війни та Іловайської операції відбувся прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців та військових, а також загинуло багато українських воїнів.
Саме там, у полях соняхів, загинули триста шістдесят шість захисників України. чотириста двадцять дев'ять отримали поранення, сто двадцять вісім потрапило в полон та сорок два вважаються зниклими безвісти.
Ці трагічні події війни розгорталися на сході України, саме на полях соняхів. Тому сонях обрано символом Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет України. Ізмаїл долучився до щорічної акції пам'яті сонях. Вихованці Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової прикріпили соняшники до могили кожного героя, як символ історичної мужності та незламності українського народу.
В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України наші воїни ціною власного життя доводять всьому світу: Україна єдина і неподільна, Україна сильна і незламна. п'ятдесят мешканців нашого міста героїчно загинули за суверенітет та незалежність України.
п'ятдесят мешканців Ізмаїла героїчно загинули у боротьбі за незалежність України. Усі присутні поклали квіти до їх могил та вшанували пам'ять кожного. Цей особливий день нагадує про незламність духу та жертовність тих, хто поклав своє життя за нашу державу. Їхня пам'ять живе у наших серцях, їх подвиг у нашій свободі. Вічна пам'ять героям України. Пам'ятаймо і будемо пам'ятати. Герої не вмирають. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
двадцять дев'ятого серпня в Україні відзначається День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність. Цей день встановлено указом президента України для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, котрі віддали життя за батьківщину, і відзначається проведення меморіальних, інформаційних та військово-патріотичних заходів. З цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів із оточення під Іловайськом у серпні дві тисячі чотирнадцятого року, однією з кульмінаційних точок початкової стадії сучасного періоду протистояння, яке справило серйозний вплив як на українське суспільство, так і на міжнародні відносини з Європою.
двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року агресор накрив вогнем наших захисників у полях із соняшником під час зеленого коридору. Там полягли триста шістдесят шість українських воїнів, чотириста двадцять дев'ять зазнали поранень, сто п'ятдесят вісім зникли безвісти, триста опинилися в полоні. Тому символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха. Він не просто нагадування про історичну мужність наших воїнів, але також символізує життя. Україна вже більше десяти років переживає найбільше випробування в новітній історії, веде збройну боротьбу за незалежність і територіальну цілісність проти російського агресора. Ми платимо надзвичайно велику ціну у нинішній війні. Проте впевнені, що українське суспільство докладе максимум зусиль, щоб загиблі герої залишилися в нашій пам'яті. Безперечно, це не єдиний день у році, коли згадуються полеглі та віддається їм шана. Але це особливий день, нагода для всього суспільства зосередитися на вдячності, зробити все можливе, аби пам'ять про героїв була збережена та зміцнена на багато поколінь вперед. Спортивне життя Ізмаїла активно розвивається завдяки героїчним подвигам українських захисників, які боронять нашу країну від ворога. двадцять четвертого серпня на трьох майданчиках пройшов турнір з волейболу пам'яті ізмаїльських волейболістів, які, на жаль, пішли із життя.
До Дня Незалежності України в Ізмаїлі відбулася низка змагань з різних видів спорту. Спортивне життя активно розвивається завдяки героїчним подвигам українських захисників, які боронять нашу країну від ворога. двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, на трьох майданчиках пройшов турнір з волейболу пам'яті ізмаїльських волейболістів, які, на жаль, пішли із життя.
Ми вдячні Силам оборони України за те, що вони дають можливість проводити змагання. Пам'ятати – це означає постійно думати про них, як про тих, хто не пішов, як про тих, хто просто сьогодні не зміг приїхати. Тому ще раз щира вдячність за те, що тепер вже всі ви робите для розвитку цього виду спорту в нашому місті.
Це вже двадцятий турнір з волейболу пам'яті ізмаїльських волейболістів Василя Шаповалова, Олександра Ковальова, Олега Діджуліса, Миколи Коритовського, Єлизавети Домбровської та Олени Ковтун. Організатори змагань – відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, керівник Тетяна Морій та міська федерація волейболу, голова Володимир Ратнюк. Головним суддею змагань виступив Олександр Купрій. У волейболістів змагання відбулися за трьома категоріями, тож серед ветеранів третє місце посіла команда «Фест», на другому місці команда «Фанат», а перше посіла команда «Сигнал». Серед молоді третє місце посіла команда «Бесарабія», друга «Фанат», перше «Авангард». У жінок третє місце посіла волейбольна команда «Фанат», друге місце команда «Бесарабія», перше місце «Другарі». Поза конкурсом зустрілися команди учнів «Авангард» та «Фанат» із рахунком три нуль. Переможці отримали медалі, дипломи та кубки.
Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
На Одещині підліток на мотоциклі врізався в авто. У селі Стримок Татарбунарської О Т Г двадцять сьомого серпня близько сімнадцятої нуль нуль сталося Д Т П, внаслідок якої травмувався чотирнадцятирічний підліток. Про це повідомили у прес-службі ГУ Н П України в Одеській області. чотирнадцятирічний місцевий житель, який ще не досяг віку, в якому дозволено керувати мотоциклом та не мав прав, вирішив покататися на батьківському мотоциклі. В результаті він врізався в автомобіль та почав повертати ліворуч, щоб з'їхати з головної дороги на другорядну. Підліток в цей час вирішив піти на обгін. Хлопчика доправили до лікарні з переломом руки. За фактом Д Т П розпочали кримінальне провадження Кримінального кодексу України. Крім того, вирішуватиметься питання щодо притягнення до адміністративної відповідальності батьків підлітка за неналежне виконання обов'язків щодо виховання сина. двадцять дев'ятого серпня за новим стилем православні віряни відзначають усікновення голови святого Іоанна Хрестителя. Подробиці про історію та традиції цього дивіться далі.
двадцять дев'ятого серпня за новим стилем православні віряни відзначають усікновення голови святого Іоанна Хрестителя. Це свято є надзвичайно важливою подією для багатьох вірян, і хоча воно не належить до дванадцяти найважливіших свят церковного календара, це важлива скорботна подія. Цього дня проходять особливі служби та молебні, під час яких віряни вшановують пам'ять Іоанна Хрестителя та його жертовність. Відповідно до нового заповіту, Ірод Антипа, правитель Галілеї, під час Римської імперії ув'язнив Івана Хрестителя за те, що той публічно докоряв Іроду за розлучення з першою дружиною та незаконне взяття невістки, як другу дружину Іродіаду. Потім він наказав убити його, відтявши голову. На свято усікновення голови Іоанна Хрестителя існують численні народні звичаї та заборони. Це особливий день, у який треба дотримуватися певних правил. В цей день не слід різати нічого, що нагадує голову, навіть хліб треба ламати руками. Варити та їсти борщ у цей день – великий гріх. Не рекомендується їсти круглі овочі та фрукти, бо їх форма або колір нагадують голову і кров святого. Не вживають їжу, що подається на блюді, бо це нагадує про голову Іоанна Хрестителя. В цей день їдять тільки пісні страви або взагалі утримуються від їжі. Не бажано співати та танцювати. Люди, які страждали від головних болів, у цей день просили зцілення. Вважалося, що молитви і прохання про допомогу допоможуть принести полегшення від болю. Також у наших предків існували прикмети цього дня. Почути грім до теплої осені, гуси ще літають, скоро почнуться дощі, летять лебеді, перший сніг випаде швидко. З каштана вже опало все листя, бабине літо буде затяжним. Вже полетіли у теплі краї журавлі, чекайте на похолодання. двадцять дев'ятого серпня віряни згадують про важливість покаяння та духовного очищення, яке проповідував Іоанн Хреститель. Юлія Петлацюк для програми новин.
В Україні запровадять електронні паспорти для домашніх тварин. В Україні стартує державний проект з ідентифікації та реєстрації домашніх тварин, який передбачає створення єдиного державного реєстру та запровадження електронних ветеринарних паспортів. Про це повідомило у Міністерстві агрополітики з посиланням на заступника міністра аграрної політики та продовольства України Дениса Башлика. Він повідомив, що проект був ініційований Мінаграрполітикою спільно з Держпродспоживслужбою та Мінцифри. За словами Дениса Башлика, вже цієї осені запрацює єдиний державний реєстр домашніх тварин. На другому етапі команда проекту реалізує відображення ветпаспортів у застосунку «Дія». В подальшому реалізація проекту з ідентифікації та реєстрації домашніх тварин дозволить інтегрувати українську базу даних з міжнародними реєстрами, зокрема Європетнет. Якою буде погода в Ізмаїлі, дивіться далі. Купівля долару сорок гривень вісімдесят вісім копійок, продаж сорок одна гривня п'ятдесят одна копійок. Євро купівля сорок п'ять гривень п'ятдесят сім копійок, продаж сорок шість гривень двадцять вісім копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю тридцятого серпня з самого ранку в Ізмаїлі небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Без опадів. Вітер змінних напрямків від двох до чотирьох метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять градусів тепла, вдень від двадцяти одного до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс. У п'ятницю тридцятого серпня вдень і ввечері небо в Одесі буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Без опадів. Вітер змінних напрямків від двох до п'яти метрів на секунду. Температура повітря вночі від двадцяти одного до двадцяти двох градусів тепла, вдень від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це усі новини. До зустрічі!